У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, о першій годині двадцять третій хвилині сороковій секунді, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Почався новий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний. Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля, невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв.
У результаті аварії на ЧАЕС було повністю зруйновано атомний реактор. У довкілля потрапили радіоактивні речовини, а хмара, що утворилася, рознесла їх на значні ділянки території колишнього Радянського Союзу. Відбулося радіоактивне зараження території загальною площею двісті сім з половиною тисяч квадратних кілометрів.
Ось уже тридцять вісім років ця невигойна рана яшить українську землю. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох людей, нанесши непоправної шкоди довкіллю, завдавши шкоди здоров'ю мільйонів українців. Ще досі ми не можемо сповна оцінити чи бодай осмислити її наслідки. Знаємо лише – це назавжди.
Чорнобиль. Сьогодні це слово знає увесь світ. Аварія стала не тільки величезною трагедією і найбільшою екологічною катастрофою двадцятого століття, а й уроком для всього людства, показавши, що ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю, не визнає кордонів.
Вогонь Чорнобильської катастрофи опалив землю та душі мільйонів українців. Слово це стало символом горя і страждань, покинутих домівок на благодатній землі українського Полісся, майже в центрі Європи. Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб випити вічність, щоб вмити від бруду змарніле лице.
Чорнобіль – це назва найвеличнішого районного центру, що знаходиться в ста тридцяти кілометрах від Києва. Заснований ще за часів Київської Русі, стародавній Чорнобиль дав свою назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вже працювало чотири енергоблоки цієї електростанції із запланованих шести. Але в історію Чорнобиль ввійде назавжди, як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства катастроф.
За покликом рідної землі, на захист свого народу, першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежники на чолі з начальником корпусу Володимиром Правиком. двадцятитрирічний Правик, як потім було встановлено комісією, вибрав найбільш правильне рішення. Направив свій загін з чотирнадцяти чоловік на дах машинного залу площею п'ятсот метрів квадратних.
Якби не подвиг простих людей, працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх причетних до ліквідації наслідків аварії, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували нас від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати повні масштаби трагедії не лише для України, а й для всього світу.
У грудні дві тисячі шістнадцятого року Генеральна асамблея О О Н проголосила двадцять шосте квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Сьогодні Чорнобиль – місце, яке пережило вже другу катастрофу поспіль. Другою стала навала російських військ у дві тисячі двадцять другому році. Окупанти захопили ЧАЕС двадцять четвертого лютого і пробули там до тридцять першого березня. Фахівці були шоковані тим, що загарбники рили окопи у одній з найбільш радіоактивних місцин – Рудому лісі.
Окупанти знаходилися на території ЧАЕС п'ять тижнів. За цей час з'являлася інформація про локальні пожежі в Чорнобильській зоні, загасити які Україна не могла через окупантів. Крім того, станція залишалася без електрики, яка необхідна, зокрема, для охолодження відпрацьованого палива. Вже другого квітня над Чорнобильською АЕС знову підняли український прапор.
Ніколи не забудемо цей день, він слід лишив пекучий у серцях. Знов завітав скорботний квітень і спогади приніс на крилах птах.
Ця катастрофа світ перевернула, земля від горя почорніла, сотні життів у вічність відлетіло. Довічно ми вклоняємося тим, хто героїчно нас від горя боронив. Ми пам'ятати будемо завжди, всі згадки пронесем через віки.
В Україні щороку вшановують усіх людей, хто загинув чи постраждав від цієї катастрофи, а також шанують ліквідаторів наслідків аварії. Низький уклін всім, хто боровся зі страшною бідою. Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують: пам'ятайте, хай не повториться, хай земля зацвітає навесні пишним цвітом, хай пнуться до сонця трави, хай повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах радість зустрічі з рідною землею. Хай кожен новий день наповнює наші серця миром та спокоєм. Пам'ятайте, наше майбутнє в наших руках, і головне – їх не опускати.